Таку забиту землю геть, як камінь, лопата навіть не лізе. Якийсь глей. Я там два штика вибираю. Глибину два-два з половиною штика і сантиметрів шістдесят-сімдесят по діаметрі. Ось вже докопалися до піска, трохи його розпушили на пів штика. Вибираємо, завозимо більш пухкіший чорнозем з пісочку. Пали земельки привізної. Сюди, сюди. Зараз будемо виставляти рослинки, потім знову засипати, замулювати. Так, розрізаємо трапяний контейнер. Я попередньо замулив, проколював нормально. Щоб швидше вода всідалася і було менше повітряних ям. Зараз трохи вода всядеться, земелька підсипемо. Бачите? Так. І так.